В Івано-Франківську сироти конфліктують за гуртожиток. Двохповерховою будівлею донедавна опікувалася благодійна сирітська організація «Віра в майбутнє». Згідно статуту, там поселяли лише круглих сиріт, причому неодружених. Та вони з часом таки створили сім'ї і тепер на межі виселення. Наразі в гуртожитку проживає чотирнадцять людей та офіційно лише четверо. Жінки та діти не прописані, навіть не мають ордеру на тимчасове проживання.
Мені постійно казали, що ти там не маєш права жити, так як ти сімейний, хоч в даному гуртожитку тут проживає три сім'ї.
Заступник голови благодійної організації, який донедавна був її очільником, теж проживає в цьому гуртожитку. Каже, статус будівлі не змінився, тож сімейним тут не місце.
Коли ми давали ордер цій особі, проживала, мала проживати одинока особа. Бо статус проживання гуртожитку для, для проживання одиноких.
Тепер або жінок та дітей виселять, або до них підселять кількох випускників Угорницької школи-інтернату, адже їм теж треба житло. Як вживатися в одному помешканні із неодруженими сиротами, добре знає ось ця жінка. Люба з двома дітьми мешкає на другому поверсі. Запрошує до себе поглянути, як їй живеться, та на поріг помешкання потрапити непросто. Сусід не впускає ані Любу, ані її дітей.
Ну так вийшло, що ну, нема де жити. Я що це би все терпіла, це іздівательство? Та я теж жива людина.
Мешканці гуртожитку зверталися в прокуратуру та міліцію та приходять лише відписки. Гуртожиток на балансі Івано-Франківської міської ради, тому лише там можуть вирішувати, кого поселяти, а кого відселяти. У квартирному відділі вже понад чотири роки ламають собі голову, що робити з конфліктним гуртожитком. Кажуть, поки тривають суди, втручатися не можуть.
Після набрання судами законної сили виконавчий комітет міської ради буде підпорядковувати статус гуртожитку, будемо виходити з того, хто на яких підставах там проживає, відповідно до закону.
Двоповерховий гуртожиток планують зробити сімейним, та поки це лише у перспективі, адже що робити з його неодруженими мешканцями, у квартирному відділі навіть не уявляють. Окремого гуртожитку для таких сиріт в Івано-Франківську наразі немає.